InsightTV. Будьте в курсі подій.
Я сержант! Я сержант! Я особисто відповідаю за підготовку моїх підлеглих. Я особисто відповідаю за підготовку моїх підлеглих. За їх бойовий дух та готовність. За їх бойовий дух та готовність. Честь, відданість, відповідальність, професіоналізм. Слава Україні! Героям слава!
Лідерство, підготовка, досвід, володіння всіма видами озброєннями, ну і командирська якість.
Головний сержант там, чи сержант – це така людина, яка має знати все і передавати свої знання всі солдатам, щоб піднімати їхні навики.
Приїхав, щоб привітати вас зі святом Днем сержанта, побажати вам звитяги, натхнення у службі, а в особистому житті, щоб ви всі були здорові, щоб в ваших родинах завжди панував добробут, щоб всі мрії, сподівання членів ваших родин були обов'язково виконані у найближчій перспективі. Ви справжні славетні українські воїни, ви сержанти, найперші помічники командирів, ви ті, хто ведуть за собою особовий склад, ведуть вперед до нашої перемоги. Щира дяка вам від мене, від командувача. Я бачу, знаю про все те, що ви робите, про те, яких результатів ви досягли, і про те, яких результатів ми разом ще й з вами досягнемо у майбутньому. Щиро дякую, вітаю вас з прийдешнім святом. Слава сержантам Збройних сил України! Слава Україні! Героям слава! Разом! Переможемо!
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, не пропускайте нових відео. Слава Україні!